Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партій, які були зіграні на чемпіонаті світу з рапіду. І сьогодні в центрі нашої уваги ще один поєдинок дев'ятого туру жіночого змагання, в якому чорними грала молодша сестер Музичук Марія, а її суперницею була досить непогана шахістка з Казахстану, міжнародний майстер Меруерт Камаліденова. Партія ця дуже бойова і вельми характерна для жіночих шахів. Жодних компромісів, тільки вперед. Е чотири зіграла Меруерт, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять, А шість. Білі відійшли слоном на А чотири, кінь Еф шість, два нулі і взяття на Е чотири. Марія Музичук обирає відкритий варіант іспанської партії. Д чотири, Б п'ять, слон Б три, Д п'ять, взяття, слон Е шість. Виникла основна позиція цієї системи. Білі грають С три і після слон Е сім виходять слоном на Еф чотири. два нулі кінь Д чотири, ферзь Д сім, захищаючи коня, слон С два і Еф п'ять. Білі ходом Еф три нападають на коня, який міг відійти на С п'ять, але Марія Музичук обирає інше поле, відходячи на Ж п'ять. Відбувається розмін Еф чотири, взяття на Д чотири з нападом на слона, взяття і слон чорних відходить на Е сім. Чорні вже готові зіграти С п'ять і після розвитку білого коня просувають пішака на п'яту горизонталь. Кінь Е два, С чотири. Марії Музичук вдалося отримати певну стратегічну перевагу. Тепер у неї не лише два слони, але ще й пішакова більшість на ферзовому фланзі. Хоча, звісно, позиція закрита, і в таких ситуаціях кінь є досить важливою фігурою. До того ж, у білих немає позиційних слабкостей, тому перевага чорних тут мінімальна. Білі грають бе три, і тут вже Марії варто було подумати про просування пішака на бе чотири з подальшим це три, створюючи захищеного прохідного пішака, або ж а п'ять, далі а чотири, відкриваючи вертикаль А. Але Марія переходить слоном через де вісім на бе шість, тиснучи на пішака де чотири, профілактика король аш один, а п'ять, тура де один, ще раз укріплюючи центрального пішака. І тут було б непогано зіграти бе чотири, але українка ставить туру на де вісім, і після а три ферзь е сім тура де бе один. Ферзь е вісім грають чорні, і білі просувають пішака на же чотири. Ось така цікава тимчасова жертва пішака, на яку Марії Музичук треба було відповісти стандартним же шість. Після взяття забираємо, відкриття лінії Ж не є небезпечним для чорних. Вони відходять королем у кут, а у відповідь на здвоєння з боку білих просто грають тура же вісім, підтримуючи приблизну рівність. Але чомусь тут Марія Музичук вирішила піти назустріч задуму суперниці, Побила на же чотири, і це дуже серйозна помилка. Після еф п'ять слон відходить, тура еф один, тура а сім, ферзь же п'ять, слон а шість. Чорні нарешті хочуть зіграти бе п'ять, бе чотири, але білі не пускають пішака, самі грають бе чотири і після тура еф сім взяття на же чотири. Слон чорних повертається на це вісім, а білі підсилюють позицію. Ферзь е сім, тура а е один. Подивіться на конструкцію білих. Вони захопили центр, перейшли двома пішаками демаркаційну лінію, всі фігури стоять просто чудово. В певний момент можна буде зіграти е шість або еф шість, і позиція чорних розсипеться. Але Марія Музичук продовжує чинити опір, вона міняється на бе чотири, грає тура е вісім і чекає активних дій з боку суперниці. Меруерт грає кінь аш п'ять, король аш вісім, тура е три, і Марія Музичук нарешті намагається контратакувати. Грає же шість, нападаючи на коня і пішака еф п'ять, і тут білим треба було просто просунути пішака на е шість, проганяючи туру на еф вісім, потім еф шість, нападаючи на ферзя, і чорні втрачають матеріал, оскільки після слон е шість, ферзь еф чотири, ферзь еф сім, кінь же сім, вирішальна вилка, і білі виграють. Але цього варіанту Камаліденова не знайшла. Вона помилковим ходом кінь же три зруйнувала все, що було побудовано попередніми ходами. Розмінюється на еф п'ять Марія, далі забирає слоном, тура еф п'ять, тура же вісім, ферзь еф чотири, і після чергового розміну на еф п'ять на дошці виникла абсолютно рівна позиція. Починається нова захоплива фаза боротьби. Тепер на перемогу претендують обидві суперниці, але грати треба дуже точно. Зараз, наприклад, брати на бе чотири Марія не може, тому що після жертви слона слон аш сім білі все ж таки відкривають чорного короля і швидко ставлять йому мат. До речі, жодного нормального шаху у чорних тут немає. Тому ферзь а сім грає українка, не лише двічі нападаючи на де чотири, але й маючи на увазі вторгнення на а один. Камаліденова змушена захистити перший ряд і взяття на де чотири. Тепер білим треба було відійти слоном на е шість, нападаючи на туру і на пішака. Забираємо, слон б'є е п'ять. Звісно, бити турою не можна, тому що буде подвійний удар ферзь а один. Тому варто просто відійти ферзем, і після ферзь же сім, слон еф сім, тура еф вісім відбувається розмін слонів і ферзів, перехід в нічийне турове закінчення. Але Камаліденова знову помиляється, і хід слон це два – це той хід, який дає перевагу суперниці. Після слон це три, тура еф один, де чотири грають чорні. У чорних тепер пара зв'язаних прохідних пішаків. Водночас у білих лише один пішак по центру. Але на дошці, як ви вже, мабуть, помітили, різноколірні слони. І це додаткова загроза обом королям. Слон е чотири, де три, е шість, де два, ферзь еф три. Нападаючи на слона, ферзь же сім і білі грають е сім.
Звісно, бити пішака не можна, втрачається слон, але можна піти слон де чотири. І це дуже точний хід, який зробила Марія Музичук. Загрожує матом у два ходи. Якщо білі зіграють ферзь еф вісім, то після ферзь е п'ять, нападаючи на слона, відхід це три, білі, звісно, можуть зіграти е вісім ферзь і навіть виграти туру. Подивіться, взяття забираємо, але після це два партію виграють чорні. Тому аш чотири зіграла Камаліденова, захистившись від мату, і віддала важливого пішака е сім. До того ж під боєм опинився пішак H. Чорні досягли вирішальної переваги. У них два зайвих прохідних пішаки, у білих немає жодної контргри. Після ферзя еф чотири Марія Музичук могла моментально виграти партію за допомогою красивого ходу слон е три з мотивами відволікання. Відійти ферзем, продовжуючи захищати пішака аш чотири, не вдається. Ну, звісно, якщо піти на еф шість, то взяття на е чотири, ну, якщо побити слона ферзь аш чотири, наступним ходом чорні ставлять лінійний мат. Але Марія Музичук не знайшла ходу слон е три і пішла це три. Цей хід, звісно, виграшу не випускає. Слон де п'ять грає Камаліденова, ферзь е три, забираємо, б'ємо. Загроза це два, тому слон бе три і тура де вісім. Тут спокійна позиція, чорні контролюють ситуацію, і їхня перемога – це лише справа часу. Король же два, король же сім, слон це два, тура де чотири, подвійний удар. Далі ще й третього пішака чорні забирають. Слон де чотири, король е два, тура аш три, тура еф один, шах, король де один і аш п'ять. Король білих вже не активний, чорні поступово посилюють свою позицію. Далі тура же три, проганяючи слона аш три, тура аш один, аш два, загрожує тура же один, тому треба бити, шах, король це два, ще один шах, король бе три, це два, загрожує де один ферзь, передсмертний шах, король еф шість і білі здалися. Ось така дуже цікава партія. Звісно, Камаліденова мала вигравати цей поєдинок, вона отримала в мітельшпілі чудову позицію, але одна єдина помилка зруйнувала все, і на перемогу стала грати вже Марія Музичук. І ще одна помилка казахстанської шахістки стала вирішальною. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!